Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте розігріємо ваші пальчики.
Дітки, приготуйте свої ручки. Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Білочка». Повторюйте за мною слова і рухи. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Молодці, дітки, а давайте з вами поміняємо долоньку і зробимо іще раз, тільки швидше. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До побачення, мої любі малята!